В січні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні ухвалено закон Верховною Радою, згідно якого в тому числі здійснено цифровізацію порядку отримання статусу учасника бойових дій. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я пропоную розглянути, яким чином депутати планують спростити процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Так, згідно даного закону визначено, що у військовій частині визначається відповідна особа, відповідальна за подання інформації до реєстру щодо підтвердження даних про участь в бойових діях. Яким чином це відбувається? Уповноважена особа військової частини на протязі п'яти днів з моменту закінчення бойового завдання або розпорядження має подати відповідну довідку про безпосередню участь в бойових діях та внести відповідні відомості щодо військовослужбовця до відповідної бази даних, згідно якої буде визначатися право на отримання учасника бойових дій. Вся ця інформація має надаватися уповноваженою особою військової частини за допомогою електронних засобів. У разі неможливості подання цих даних в електронній формі, дана особа, уповноважена військовою частиною, має створити в паперовій формі відповідну довідку, яку й надати до комісії з питань розгляду визнання учасниками бойових дій. При цьому, якщо довідка оформляється в паперовій формі, обов'язково один екземпляр надається військовослужбовцю. На це зверніть особливу увагу. Після цього статус учасника бойових дій отримується особою автоматично після формування витягу разом з унікальним електронним ідентифікатором, тобто за наявності відповідного штрих-коду, ку ар-коду чи цифрового коду в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. При цьому держатель реєстру несе особисту відповідальність за своєчасне оформлення статусу учасника бойових дій особі, яка приймала участь в даних бойових діях, а також щодо вчасності оформлення відповідного витягу та присвоєння відповідного ку ар-коду для отримання статусу учасника бойових дій. І далі вже після отримання статусу учасника бойових дій, дані про якого містяться в відповідному реєстрі, для отримання відповідних пільг достатньо надати відповідний витяг або використати даний реєстр щодо підтвердження статусу учасника бойових дій. Звісно, здійснюється контроль за отриманням статусу учасника бойових дій. Для цього є відповідна міжвідомча комісія. Ще слід зауважити, що Кабміном визначається не тільки порядок отримання статусу учасника бойових дій, а й анулювання даного статусу. На це також звернуть особливу увагу. Для того, щоб особа отримала статус людини з інвалідністю внаслідок війни, то ця особа або уповноважена нею особа подають або в паперовій формі, або в електронній формі відповідні документи. А також до даної заяви надаються відповідні підтверджуючі документи щодо інвалідності та інші, які визначають відповідний статус даної особи. Таким чином, в даному законі номер тисяча шістдесят два депутати, як на мене, хоч трохи зробили простіше процедуру оформлення та набуття статусу учасника бойових дій. Так як всім відомо було, що до цього особа, яка приймала участь в бойових діях, могла по кілька місяців не отримувати даного статусу з е, відповідними наслідками. Тобто, по суті, це одне з позитивних моментів даного закону. Тут не обійшлося і ложки дьогтю в цій бочці меду, тому що певні депутати пропонували зберігати інформацію, в тому числі щодо учасників бойових дій, на хмарних сховищах країн-член НАТО. По цьому питанню я вже зняв відео, яке ви можете побачити за посиланням в правому кутку цього екрану. Якщо це відео вам сподобалося, то ви можете підписатися на канал, а також підтримати мій канал, оформивши спонсорство. А також нагадаю про наш обов'язок підтримувати Збройні Сили України нашими донатами. В даному випадку ви можете безпосередньо допомогти нашим воїнам, задонативши на відповідну карту Монобанку, яку ви знайдете під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!